Друзі, вітаю вас на каналі Полосата Ферма. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, здебільшого для початківців, це будемо ставити полоски від кліща. Досвідчені скажуть, вже запізнувато. Так, це дійсно запізнувато, це треба було зробити зразу в серпні, ще після відкачки меду, але в силу обставин не міг цього зробити і буду робити це сьогодні. Що нам для цього потрібно? Самі ці смужечки, я користуюся такі антиваро, я користуюсь ними вже п'ятий рік, дуже добре себе зарекомендували. Нам потрібні будуть канцелярські скрепки і звичайні сірники. Так, друзі, працюємо швиденько, щоб не було у нас нападу. Так, беремо смужечки. Отака смужечка там. Надіваємо скрепочку. І в оцю дирочку ми будемо ставити сірничок. Тобто воно у нас буде виглядати отак. І це все діло ми поставимо між рамочки. Так, скільки оце в нас сімейка, так дивимося. Так. Питання, скільки треба на сім'ю цих смужечок? Вважаю так, що від сили сім'ї від 2 до 4 смужечок. Я ставлю 3 смужки на сім'ю. У мене буде стоїть тут наразі 8 рамок. Хоча реально більше займають. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Так, це я, мабуть, заставну десь порахував. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Так, тому ми робимо. Ну, так, я не бачу. Так, оце заставна. Я відступаю 2 рамочки і отак ставимо. Все. Тепер з цієї сторони так само ми відступаємо 2 і ставимо. Працюємо швиденько, щоб не воровства не було. І третю ставимо посередині. Це виходить у нас знову ж таки так. І тут дві, це ми ставимо отак. Так, бджілки будуть тертися об них, і воно пропитано ліками і буде лікуватися. Стоять до 35 днів, потім можна обробити біпіном і витягти їх. Все. Друзі, стисло і коротко, я думаю, все зрозуміло. Зніму окремо вже відео, тому що зараз треба швиденько поставити. Поговоримо взагалі, що це за кліщ, як він розвивається, як з ним більш боротися, які ще є методи, окрім полосок. А наразі всім пока, бережіть ваших бджілок. До нових зустрічей на каналі Полосата Ферма.